Усім привіт! Все, це фінішна. Ми переїхали. Ура! Я ж не даремно зранку готувала відбивні, смажила, плюс макарони варила, тому що кухню завтра мають привезти. Ну, холодильник у нас є, він працює, все. Ну, поставимо це все в холодильник і маємо мікрохвильовку, підігріємо, почекаємо до завтрашнього дня. Ми могли би завтра переїхати, але вони нібито зранку казали, ну не знають, коли буде 7, 8, 9. Я не хочу дітей з самого ранку будити і, ну, їхати. Тож все. Тепер це потрібно все поприбирати і подивитися, що на кухні залишити, а що в кімнату і так далі. Опа, купила воду. Там хліб, губки, всяке таке. Ой, <laughs> то не то. Губки, от, вода. Дивіться, що я називаю нашу машину рукавичкою. Тому що все жах, що вже зробиться. Зараз Діана приїде. Як я вже хочу, щоб це все було на своїх місцях. Я, чесно, я не люблю такого бардаку, отого всього, що в будинку робиться. Я так, знаєте, люблю, щоб все стояло на своїх місцях. І я так вже того всього хочу, тої чистоти, того порядку, бо тому що мене це бісить капець як. Але потрібно привикнути, якось так. Потрібно це все розібрати, і ми не будемо, як то кажуть, дупу рвати. <laughs> Помалу, помалу і розберемо. Тільки вітальні все лишимо, що на кухню, щоб завтра кухню привезли, і ми знали, що стоїть на кухню. Це все туди. І все, будемо мали спокій. Зараз зимовою заховаю під ліжко наше, знаєте. Знаєте, дивлюся на ту наклейку і думаю, як мені її забрати, чи то встати на диван поскакати, але я <laughs> так не підскокну. Коротше, нам потрібна драбина, щоб її відкрити вікно. Та відкрити то ладно, то таке. Але мається на увазі, щоб наклейку зняти, щоб потім вікно помити, всяке таке. Та й взагалі нам не тільки сюди потрібна драбина, ще й вітальню потрібна драбина, щоб вікна мити, тюль той завішати. Арчі, то він тебе одним махом. Даянку колись на обідній сон. Іграшкою бавиться. Бачу, вона так спати хоче, знаєте. Нам надоїло прибирати, і ми просто собі пішли на рибалку. Діана приїхала з Віталіком.
Скажи, що я просто приїхала.
Та, ти просто приїхала і нас витягнула. І за то дякую. Діти тут собі сидять. А собі знайшли той озерко. Кажуть, що тут навіть соми є. Подивимося, бо вчора хлопці сом. Той.
Відкрийте хтось парасолю.
Криваю. Знаєте, хто говорить, одна голова добре, а пару ще краще. Ми включили телевізор, сьогодні свято, а будівельні магазини не працюють, а ми хочемо телевізор дивитися, знаєте, що не можна поїсти. Я включила слід. Будемо дивитися. Телевізор. Рада, Арчі.
Ти де була? Ти вона сама голову пхає. Такі заспані. Нам привезли кухню, щоб їм не мішати. Ми пішли на озерку. Та? Арсенко, вирівняй спинку. Молодець. Ачі! Собі тут посидимо, тут така файна тінь під деревом. Ти худох. Що, блін, дивіться, який був класний той пеньок. І все. Нема. Треба якийсь інший притащити. Фу, добре. Тут я вже була близенько.
Мама, тут що було дерево?
Та. Купила каву. Тут хтось вогонь розпалював. Що? Що? А? Ачі! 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 Ми прийшли близенько. Арсенко хоче ті пластівці і йогурт. Йдемо купимо. І мені потрібно ще зайти там в господарський магазин, подивитися на те, як він називається. Відро. Смачно. Взяла отакі.
Йогурт безлактозний.
Угу. Даянки Марія. Вона вже поїла. Ти що? Мою каву будеш пити? <laughs> Стидливо така капець. Даяна, не відкривай. Ти що, будеш пити? Та? Ти так любить оці паперові чашки. Та чого ж ти така голослива? Угу. Дай. Дай, там нічого нема, але ти зараз краплі є. Йдем кіцю шукати. Даяна, не можна. Не знаю, як відреагує цей пес. Він спокійний, спокійний, але то, знаєте, кажуть, до прини часу. Дивіться, дивіться. Ходи кіцю шукати, або я Арчі. Йдем кіця, де кіця? Мяу. Тримай, Арсенко. З куркою. А в мене багет. Арсенко не хотів багет. З буженини. Отак мама тебе поставить. Смачного.
Дякую.
<laughs> Даянка засинає. А я лісок знайшла. Ось поспить на свіжому повітрі трішки. Арсен вже там.
Ну, тільки ми так вміємо. Я не знаю, надіюсь, нас поліція не спинить. Але карніз має 3,5. Ви б бачили, як я гальмувала за тою полуницею <laughs> посеред дороги. А той карніз торчить. Так, друзі, робимо розпаковку. Ні, салфетки, це йогурти безлактозні. Я була в АТБ. Морозиво, молоко. Взяла попробувати, що то таке? Скажіть, я скажу. Ви зрозуміли. Лаваш, баска, оселедець, салат і на борщ, зелена цибуля, картопля молода, банани, авокадо, йогурти, два зі злаками, це ви бачили, мусорні пакети, яблука, це до борщу, цибуля, гірки, взяла хлібці гречані попробувати, лимон, бурячок до борщу. Взяла вам чек, бо знаю, ви любите питатися. Це все вийшло на 1200 гривень. Дивіться, я призупиню так, ви собі, тобто, призупиніть. Отак. Отак. Чому в мене так руки трясуться, як у алкаша якогось? <laughs> Яка красота, я ось тих горщиків пересадила ті горщики. Тільки потрібно ще трошки землі сюди. Краса, ага. Ну що, друзі, готова вам показати нашу кухню. Це наш обідній стіл. Кухня ще не дороблена, бо тому що під низом має бути плінтус. Буде чорного кольору. Ставили кухню на ніжках. Я перше хотіла, знаєте, щоб просто на підлогу поставити кухню, без всяких ніжок і так далі. Але мене відмовили. Та й, по-перше, в мене там та салатова кухня стояла теж на ніжках. Та й добре, бо тому що у нас був дуже сильний потоп, і якби не ті ніжки, то би фасад би просто-напросто, ну, відійшов і прийшлося би міняти кухню. Тож ніжки в більшості ставлять для того, щоб, наприклад, якби був потоп чи ще щось, щоб потім не міняти фасади і так далі. Так, от на холодильнику тумбочка вже стоїть, але немає фасаду, тобто немає дверки, дверку ще дороблю. Тобто залишилася дверка, оцей внизу чорний плінтус і барна стійка. Ми не думали, тобто стільниця вже є, але ми не думали, що настільки буде важко знайти ніжку до неї. Що ми приїдемо в магазин, та там були 70 сантиметрів, 80, але нам потрібно 97. Тож ми ніжку замовили, не знаю, коли вона буде. От коли ніжка буде готова, то нам поставлять той барну стійку і дороблять от там ще дверцята.
Це дира, це її не буде, там буде посудомийна машина. Не зараз, а все з часом. І до тих дверцят там прикріпляється просто фасад і все буде закрито. Ніжка буде така сама, як в столі. От, така квадратна. І воно буде гарно дивитися зі столом і з барною стійкою. Барна стійка буде, бо у нас стільниця, як то дошка барна, і стіл буде все в один колір, все буде дерев'яне. Вибрали кухню сіру. І перше думала, може, стільницю білу або теж сіру, але вона би зливалася, бо тому що плитка сама сіра і ще стільниця сіра, і ми хотіли якось виділити ту зону і зробили все під дерево. В подальшому, бо тому що ця мікрохвильовка мене дуже сильно нервує, в подальшому з часом ми купимо вмонтовану, теж так само, як духовку. Вона буде повністю вмонтована і буде гарно дивитися з духовкою. Скільки тут <laughs> поличок! Насправді я думала, що оця кухня менша, ніж в нас була в Винниках, а виявилося, що вона набагато більша. Тут у нас електрика, газу немає. Полочки всякі класні. Так я виделки організувала. Всяке таке. Помалу-помалу все організується. Тут такі ящики всякі великі. Тут багато чого пустого є ще. Дуже подобається оця лампа, вона так гарно падає на стіл. Тож, друзі, така у нас краса получилася. А далі дивіться відео, як я організовувала це все, як була організація кухні, але я багато там не знімала, бо тому що тут жах просто що творилося, брусство і так далі. Все підпилювалося, все робилося, що могла, то і зняла. Дуже сподобалося, як холодильник підібрали. Бачите, впереді він нібито якби чорний, а взаді він сірий. І він дуже гарно дивиться з фасадами, з колір фасадами. Тобто ручки, ті, що під низом до дверцят, гарно дивляться, і колір так, ну, типу, гарно підібрався. Так, друзі, поговоримо про вартість кухні. Думаю, багато буде кому цікаво, тому що люди і будуються, і ремонти роблять, і шукають кухні, і так далі. І буде послухати добре, яка вартість кухні у Львові. Я вже замовляла це цієї фірми, я вже замовляю другий раз. Мама теж замовляла собі кухню, я в Винниках замовляла. Вартість цієї кухні без техніки, і навіть не рахуємо обіднього столу, коштує разом з стільницею і з барною стійкою 95 тисяч. Так. Ну, це плюс монтаж, все повністю від А до Я. От як ви бачите кухню, вона коштує 95 тисяч. Я не знаю, чи це дорого, чи це дешево. Ми вибирали не дешево і не дорого. Ми вибирали середньої вартості, так само, як в Винниках. І я вам скажу, та що в Винниках вона ще досі файна, нічого там їй не бракує, знаєте. Тож, якось так, знаєте, То, що очікувала, це і в мене вийшло. Ото, що я мала в голові, як я собі уявляла свою кухню і обідній стіл, так і мені все зробили. І я дуже рада. Ну просто. Це для мене бомбезно вийшло. Кому ще цікаво, наприклад, оцей стіл і 6 крісел, я б теж брала у них, мені вийшло 16 тисяч. Класний стіл і крісла, і дуже дешево вийшло, бо я в Епіцентрі дивилася, такий стіл коштує подібний 20, 25 тисяч, 22 тисячі, отак. <clears throat> Крісла такі бачила по 3, по 2, а ті щось по тисячу з чимось. Ну, коротше, ну, друзі, дешево і класно там. Що хотіла ще сказати? Тож, нам ще потрібно за ніжку заплатити. Ніжка дуже дорога. Ніжка одна коштує для барної стійки, іменно та, яка нам потрібна, 4600. Це просто які ціни великі, бо тому що в мене стіл коштує 5 з чимось, а тут якась просто якась ніжка до барної стійки коштує 4600. Ну, собі представте. Тож так, то знаєте, ще додати техніку, додати обідній стіл, додати деякі деталі, то все, то та кухня разом вийшла. Давайте порахуємо, якщо комусь цікаво. Коротше, якщо порахувала приблизно так в голові, якщо брати всю техніку, обідній стіл, ну, всю техніку, прям, тому що у нас духовка і варочна плита, вона дорога була. Скільки ми за 40 з чимось, що за неї дали. Коротше, друзі, щоб зараз кухню поставити, повністю в неї вбудувати всю техніку, ще поставити обідню зону, це десь буде вартувати 200 тисяч гривень. Це просто сумасшедші гроші, реально. І це ми так шукали, знаєте, щоб не прям не було дуже сильно дорого. Це врахуйте, що ми ще купили пральну машинку, ну пральна машинка коштувала десь 30 тисяч. Посудомийна машина, ще потрібно посудомийну машину купити. Це але вже трохи пізніше. Так, вона десь, напевно, коштувати буде двадцятку, як пити дати. Якусь треба файно купити. От напишіть мені, які у вас посудомийні машини. Ми брали 60-ку, у нас буде 60-ка стояти. 60-ка, та, не 40-ка, 60-ка. Такі файні. Якщо нас ми брали плиту і духовку від Bosch, може і від Bosch теж взяти, воно теж гарно буде. Коротше. І все, в подальшому ще хочеться сушильну машину, але то все з часом, то все помалесеньку.
Курса, Діана, я стріляю, а не можу попасти в тебе. Дивіться, тут всі працюють. Карніз, ми тюль і не надо. Ми тюль і штори замовили, карніз вкрутили. Андрій там раковину ставив, Віталік тут прибирає. Діана тут це до того. Не йде.
Ніц не йде.
Ніц не йде. А може треба закрити? Ану. О! О! А все не? Цілий день їздили, цілий день прибирали і вирішили на вечір піти на рибалку. Тут відкрився сезон. Сьогодні можна рибалити. Ой, я гикаю. Це яка краса.
Мама, диви.
Ю. Чо ти... Боже, я гикаю, що тут таке? Арсен рибу зловив. Є, зловив? Я в шоці. Покажи.
Який карась?
Стій, стій.
Ні, навіть я не знав.
Клас. Ну і тато не зловив далі. Андрій тобі ніколи не везе. Віталік зловив вже. Андрій маленького зловив. Не треба. Хіба що таке зранку, так.
Коли рано. Так.
Нас, Андрія, <clears throat> зараз побачення тільки відбувається в будівельному магазині.
Ми йдемо, там потрібно, Андрій пральну машинку підключає. Що там потрібно, Андрій, тобі купити?
Трубку в каналізацію.
Трубку в каналізацію. Потім я хочу ще, кстати, хочу подивитися на вішачки. Бо нема де рушника повісити. Слухайте, я просто балдію від того Ременова. Ти йдеш, корова йде, мукає, обожнюю корів. Тут гуска десь прийшла, тут півень за нашою машиною біжить, коли я їду. Ти просинаєшся зранку і чуєш, як півні кукурікають. Боже, ти просинаєшся, і оцей світанок, оце таке сяйво, то таке помаранчеве, воно тобі так на сходи відбиває, і це так гарно, Боже, це так класно взагалі. Я просто балдію. Знайшла відро дешеве 345 гривень, а з тамтого боку, ну, можна сказати, в центрі Ременова 410. Взагалі класний магазин знайшла, дешевий. Тут все таке є класне, я б тут все скупила. Але мені треба вішачки. Наш тато робить дітям пісочницю. Угу. Та, Даяна, будеш там пасочки ліпити. Дивіться, який кріп класний. Цибуля не зійшла. Ми замість цибулі посадили редиску. Дивіться, там салат буде. Дуже смачний. Кропчик росте. Він нормальний. Пес собі сидить в кущах, нікого не трогає, а він стоїть і гавкає. Арчі! Ходи сюди. Я його ще покупала, розчесала. Дивіться, який він пухнастий ведмедик. Ходи сюди! Арчі! Я сказала, ходи сюди. Дивіться. Хто правду говорить, чим менший пес, тим більше він їздюка. Він собі ходить, його не трогають. Чого він гавкає? Арчі! Я роблю котлети. Дивіться, тут у мене фарш філейний, потім кабачок, яйце, сіль, перець і трішки додала сметани. Така сама по собі суха, знаєте, трохи додала сметани, щоб було рідкіше, мокріше. Арсенко, твоє какао вже готове. Іди.